Традиційна телефонна лінія цього разу була не надто гарячою. За годину очікувань до адміністрації надійшло лише три дзвінки. Тож губернатору довелось спілкуватися з представниками ЗМІ. Через припинення перемир'я найактуальнішим було питання про участь бійців нашого батальйону у антитерористичній операції. Леонід Прус запевнив, батальйон таки готується змінити місце дислокації. Втім, за його словами, у жодних бойових діях вояки участі не братимуть.
На даний момент з чотирьохсот двадцяти трьох бійців батальйону є десь близько ста можна забезпечити захисним обладнанням, вже є бронежилети. Ну так, щоб зрозуміло було, що всі ж вони зразу не несуть службу, якраз оцю така кількість вистачає для того, щоб одні несуть службу, інші відпочивають і так далі.
А тим часом на Хмельниччину продовжують прибувати переселенці із Криму та східних областей. До слова, наша область залишається одним із найпривабливіших регіонів для переселення. Нині у нас зареєстровано понад п'ять сотень таких осіб. Підтримують їх усім миром, допомагають із житлом, із працевлаштуванням, із соціальними виплатами.
В нас в області, я вважаю, робота ведеться на належному рівні. Всі, е, всі звернення, всі заяви, всі потреби, які потрібні переселенцям, ми, е, ми будь-яку допомогу надаємо. Наші громадяни дуже активні, суспільство таке на піднесенні. По селах сільські голови самі шукають власників будинків, в яких ніхто не живе, питають дозволу, готують ці будинки, що готові прийняти.
Від політичних тем до тем аграрних. тридцять гектарів озимого ячменю – такий перший цьогорічний результат подільських хліборобів. В області фактично вже стартувала жнивна кампанія.
Загалом, в принципі, все нормально. Була створена комісія, яка проводить перевірки готовності хлібоприймальних підприємств до приймання врожаю дві тисячі чотирнадцятого року. Заключаються договори по залученню додатково зернозбиральної техніки, де це потрібно. Ну, техніка там, можна сказати, вже сто відсотків готова. На минулому тижні, в кінці, в кінці тижня в Кам'янці вже фактично жнива розпочалися. Загалом все, все нормально, все контрольовано.